Доброго дня! Це моя грядка. <laughs> Рижий, ти там грієшся на агроволокні, да? Сьогодні у нас 20 листопада. Отак виглядає клубничка. Це прошлогодня. Це сорт Альба. Випадів багатенько, але я везде понасаджувала. Кустики оброблені. Отак виглядає полуничка. А це полуничка. А це полуничка. Тоже Альба. Це я свою розсаду посадила. І отакі вже розвинуті розеточки. Розсаду садила у початок вересня. І отакі розвинуті кустики вже. Дай Бог, щоб добре перезимувала. І на наступний рік, кому потрібна буде розсада, можна звертатися. Я і в цьому році трохи продавала, ну трошки. Думаю, на наступний рік буде більше. Тут я замовляла дуже гарна розсада. От Крапа 10. Це ремонтантний сорт. Анабель. Це також ремонтантний сорт. От дивіться, які розеточки. Вони прям з квіточками були. Я просто пообривала. Пообривала квіточки. Он квіточки. Ви бачите квіточки? Вони нам не нужні у листопаді місяці. Ну, сам факт. От, Анабель. Це я брала, є така спільнота Леся Леся. Оце брала у неї Крапа і Анабель. І от эту от я брала вже ось недавно зовсім у неї брала Бріла. Отака от вона. Посадила її. От. Є отут Бріла, ось бачите, теж. Ну, це я брала у другої дівчинки. Азія. Це в тієї ж самої дівчинки. І Апріка. Ну, зовсім негодна розсада. Не буду казати у кого, але, ну, самі бачите, оце от брала, оце от купчиха, це моя. У мене там он є трошки. От, це купчиха, це моя. Сандра і Лімолексія. Це також брала я у Лесі Лесі. А це далі також моя Альбочка. Дуже гарні кустики на сьогоднішній день.
О, о! У мене тут гонки без правил. Отак. Да? Рижий? От. А це у мене рядочок посаджено. Теж у Лесі брала. Ну, це як експеримент. Смородина. Червона равада. От. Поряд там вон малинки три рядочка. Зараз іду її зрізати під корінь. Зріжу малинку під корінь, тому що це у мене тут, ось оце у мене виходить фундук. Оце у мене ежевика, ежевика, ежевика там он. І оце ежевика. От. А це, ну, ожина по-українськи. Ожина. О, це ще один фундук. А оце один рядок. Це рядок малина Джоан Джей, це ремонтантний сорт. Це рядок полонез. От, також ремонтантний сорт. А тут два сорти. До біленької таблички це соколіця, а далі йде там трошки пшехіби і забула, як називається. Ну, ще якась, не пам'ятаю, треба подивитися. Так що буду працювати.